Сьогодні наші хлопці видали хороший матч, дуже задоволений, свою команду вітав з перемогою, це не дивно. Еверест дуже принципова команда, їм не треба журитися про те, що вони програли нам, але, звичайно, це, можна сказати, обідно, тому що ми дуже конкурентна команда, і ми, і вони, і ми вже боремося за це кляте п'яте місце, хоча воно і так нічого не дає, і нам, і Нарві вже, ой, перепрошую, і нам, і Евересту вже не бачити плей-офф. І будемо просто догравати чемпіонат і між собою вияснювати, чиє п'яте місце. Також білі ведмеді стараються досягти цього місця, але бачимо, що в основному боротьба між нами. А так, мої хлопці з перемогою, вже друга перемога поспіль, хоч і над такими, як білі ведмеді і Еверест, але все одно для нас це перемога. Тому задоволеними грою, також будемо чекати матчі проти лідерів, тоді там подивимося, наскільки наша команда хороша і наскільки ми можемо їм протистояти і давати їм конкуренцію. А Евересту бажаю майбутніх перемог, також, ну, якби вони нас не досягли, так і так далі. Хоча толку цього, що ми займемо п'яте місце, я не знаю. Тому хай щастить і нам, і Евересту. Дякую.
Вітаю я Нарву з перемогою. Моя команда також билася дуже добре. Я чув інтерв'ю ваше із тренером Нарви ПСК. І хочеться своїх слов сказати щодо цього матчу. Я не знаю, що з моєю командою було, що першим пропустили, там 2-1 програли перший період, але все-таки зміг оптимувати, що вже в другому періоді був рахунок 3-3, але чогось хлопці втратили чи щось не знайшли і пропустили три шайби. Я дуже дякую Ровді за гарну роботу, скільки він вже у нас виступає, він дуже гарно грає, тримає ворота на замку практично нормально. Лише питання до польових гравців. Звичайно, це молодняк, ясно, що вони слабіші. Добре, не буду їм давати претензій, тому що до кожного гравця завжди будеш докопуватися за що завгодно і так далі. Але похвалю хлопців, що вони дали бій перед своїми вболівальниками, що так поступилися мінімально в три шайби. Хоча розуміємо, що для нас Нарва дуже принциповий суперник весь сезон. Чотири матчі вже тепер з ними відіграли. Це був останній матч в регулярці, можливо, в сезоні взагалом. І це ми їх тоді лише один раз переграли тут в себе на льоду 6-0. Але буду їх хвалити, хлопців, попри все. Тому ось такі мої слова. Нарву з перемогою, а нам побажаю ще, щоб дограли чемпіонат уже дуже добре.